Не ділом, а словом. Свою позицію стосовно подій у державі вирішив озвучити міський голова Івано-Франківська Віктор Анушкевичус. На його думку, Україна перебуває в стані війни з Російською Федерацією, тож і подальші дії варто робити терміново. Мер пропонує центральній владі звернутися до послів країн-членів Є С та світу щодо впровадження ними жорстких санкцій до Росії, на кшталт тих, які застосовувались відносно К Н Д Р та Ірану, а ще відновити статус-кво Криму.
Має бути терміново відновлений статус-кво Криму. Друге. Світова спільнота за вимогою української влади має вимагати і домогтися того, щоб всі збройні формування Російської Федерації були виведені з території Криму. Потрібно розблокувати, тобто розблокувати терміново уже сьогодні всі наші військові частини, адже вони два тижні стійко обороняються. Має бути денонсовані Харківські угоди.
Серед першочергових завдань Анушкевичус вбачає наведення порядку в південно-східних областях, прискорення процесу вступу України до Є С та термінове відновлення ядерного потенціалу України. Занепокоєний міський голова і провокаціями, каже, провину за вчорашню стрілянину у Криму російські ЗМІ та спецслужби вже переклали на правий сектор. А на руку Путіну, вважає мер, зіграли й депутати-свободівці, які у силовий спосіб вимагали від директора Першого національного телеканалу написати заяву про звільнення.
Я вважаю, що неприпустимо було це робити в такій формі, адже сьогодні влада в країні належить уже не Януковичу, і звільнення керівника Першого національного телеканалу можна було зробити абсолютно законний, спокійний спосіб за рішенням Кабінету міністрів або, якщо потрібно, навіть Верховної Ради. Я вважаю це ганьбою і е, такими, що такі дії е, неприпустимі і носять антизаконний характер і не на руку української незалежності.
Із закликом не допустити провокацій міський голова звернувся до громадськості та правоохоронців, а мешканців міста попросив зберігати спокій, не панікувати та виконувати свої звичні обов'язки.